Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола, і сьогодні ми будемо продовжувати грати в Plague Inc. Ем, донатьте на З С У, не забувайте підписуватись на канал обов'язково, також ставити лайки, е, писати будь-які коментарі, а також свої ідеї якісь. Ну а ми будемо починати, і ми будемо продовжувати грати за вірус, і будемо дивитись, що в нас буде. На Бруталі грати немає сенсу, тому що... Тому що. Так. А відтепер почнемо... <laughs> почнемо з Австралії. Так, це у нас що? Морська країна. Ага, ух ти. Так, літак, море. Чудово. Ну, поїхали, я думаю, да? Да, поїхали. Так, ну що? Е, заразив першу людину, слабкий, але е, стійкий до високих температур, йому треба розвивати, бла-бла-бла-бла. Так, ну стійкий він до високих температур. Так, ну він, да, це я знаю. Ви мені можете це не пояснювати, це я і так знаю. Так, е, стають холодніші через глобальне потепління. Це не дуже приємно. Так. Ну що ж, я там... Е, що, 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 що? Серйозна контроверсія. Е, так, будуть, коротше, одним словом, в світі йдуть дебати з приводу того, чи е, батьки повинні мати права, якісь е, додаткові, ем, як це називається, боже мій, українською мовою забувся. Коротше, щось мають е, мати якісь переваги чи щось таке, давати народження дітям, яких вони не можуть утримувати. А, чи май, ма, да, да, Микола, трошки треба попрацювати з е, своєю <laughs> розмовою, блін. Так, е, в общем, е, чи мають вони... Коротше, одним словом, я проти. Якщо не можуть утримати дитину, нема чого народжувати, правда? Так, ну що, погнали? Е... Бля-бля. Да.
Хорошо, прекрасно, дуже добре. Так, недоумкуватість розвив якийсь там симптом. А, симптом. Що це значить? Так. А, тут летальності немає. Так. Тому е, ми починаємо з вами качати. Що? Що ми починаємо з вами качати? Я би назвав Австралію... Ні, не назвав би Австралію. Яка вона насправді, ця Австралія? М-м, дайте почитати. Що тут? Урбанізована, багата, повітряна і гаряча. <clears throat> Так, ну тоді, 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 тоді. Якщо вона урбанізована, значить... Так. А якщо вона багата, значить ні. Ну, погнали поки що так. Трішечки прискоримо процеси. Трішки збираємо врожай. Трішки збираємо врожай. Шо, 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 шо? А чого не заражаються інші країни? А, ну тому що ми не вкачали нічого, да? Логічно. Так, е, мутував симптом якихось цистол, я так розумію, цист, да? Так, е, що це за симптом такий? Летальність. Нормально, не страшно. Так, е, тепер ми будемо качати далі розповсюдження цією ж країною. А ще я б хотів би вже потрошечку, потрішки передавати його далі. Так. Літачки щось слабенько літають, якщо чесно. Так, симптом Назеї. Е, це що воно дає нам?
Назія. Це роздратований шлунок, да, через поцілунки. Але, власне, нехай, воно нам не буде шкідливим зовсім. Тобто, з одного боку, вірус непоганий тим, що він мутує, але ця мутація не контрольована. Брексит. Ага, голосують в Великобританії, щоб залишити Європейський Союз. Це може сильно пошкодити Європейський Союз, але все буде в порядку. Ам, ніхто не знає, коли станеться цей самий Брексит. Уже якби стався, да? Так. Давно. Так. Ну, гра якогось там минулого, давно минулого часу, тому, тому не страшно. Що, що таке, а? Так, а от оце мені не подобається, власне. Який це симптом? О, ну це добре. Це непогано. Так, ну велика кількість мутацій — це непогано. Велика кількість мутацій — це непогано. Зараження відбувається, але доволі повільним таким темпом. Так, розвили якийсь там симптом, летальності нема, нема, ну і, і прекрасно. Продовжуємо. Кожного разу, коли збирати очки, мабуть, не треба, не знаю. Опа! І? Так, оце вже добре. Так, симптом анемії. Я не знаю, по-моєму, анемія... Да, вона не летальна, але це небезпечна штука. Так, ну що? Добре. А, да, фестиваль любові. Угу, дуже добре. Ага. Те, що Японія святкує фестиваль любові, це дуже добре. Це нам на руку. Так, вірус дуже добре розповсюджується. Шторми в Карибах, тут нічого не відбудеться, нічого не зміниться.
Так, зараження відбувається. Ой-ой-ой-ой-ой, ні. Ой-ой-ой-ой, дуже-дуже погано. Симптом пухлин. Так, ніякої летальності, будь ласка, поки що. Поки що нам ніяка летальність тут зовсім не потрібна. А от передача потрібна. І ось так потрібно, і ось так потрібно. Так, ну що, поїхали далі. Так, щось там е, хочуть. Ай-яй-яй, лікар в Австралії знайшов хворобу. Але, як бачимо, розповсюдження триває добре, тому, можливо, поки не так страшно. Австралія перша буде шукати ліки, ну, тому що двісті людей, але ж... Невже це так? Моя хвороба ж зовсім... Ця хвороба ж зовсім не небезпечна. Чому? Так, ось так. Ось. Ні-ні-ні. А, ось так. А, що ще? Ось так. І ось так. Всіма способами вперед. Погнали, розповсюдження буде жорстким. Так. Симптом кашлю він точно не летальний. Ай-яй-яй-яй, над цим будуть наглядати. Так. Так, зараження відбувається нормальними темпами. Е, симптом блювання. Так. Е, симптом блювання. Що нам потрібно, власне? Так, ну тут можна ще так. Е, і, мабуть, потрібно вже починати здатності до холодних кліматів і починати боротися з лікуванням. Так. Ще більше рандомних мутацій. Поки що нам це не потрібно.
Так, Індонезія перша обмежить розповсюдження хвороби. Так, трошки хвороба наша швидко лікується якось. Е, якась ця, здається, небезпечність поїхала трішки. Симптоми. Де тут у нас летальність? Е, де тут у нас летальність пішла? М Так, я от не дуже зрозумів. Це який? Е, ризик інфекції. А, але що... Угу. Так, це ми трішки погіршимо, але отут... Так, оце ми поліпшимо, поліпшимо. Так, ну що. Так. Ні-ні-ні, це просто... Да, ой-ой-ой-ой-ой, це дуже погано. Але нехай. Я думаю, що ми ще, можливо, справимось. Так, симптом некрозу, без використання очків Д Н К. Так, діарея. Ну, непогано, непогано. Е, значить, що ми? З лікуванням. Так, зменшує майбутню швидкість. Е, і тут дослідження, і оце теж, і оце теж. Все потрібно. Все, все, все потрібно. Так, все нам потрібно дуже. Так, а летальність те, що збільшується, це вже непогано, мабуть. Так. Sneezing symptom. А, да, добре. Нехай. Летальність хай росте вже. Угу. Симптом упс. Упс. Сенситивність.
Так, добре, чудово. Ну, нам потрібно качати виживання в холодних кліматах, це точно. Тому що... Ну, тому що. Так. А, ще більше рандомних мутацій нехай буде тепер. Угу. Ще якийсь симптом. Так, е, який ту, яка тут у нас? Давай подивимось. Е, холодний клімат, більше тут нічого, да? Ну, давай тоді будемо качати поширення всіма способами, які ми тільки можемо. Е, ось так. Ось так. Так. Президент не можли, не може не залишитися там в силі вже. Це вже не має значення, що вони там пишуть мені. Нас потрібно ще дві країни. О, чудово, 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 чудово. Так. Потрібен якийсь прорив. А, чи, чи був якийсь прорив уже? Так, мутував симптом божевілля. Це дуже добре, але ми будемо вже летальність качати. Так, я вже допоможу летальність. Що тут сильно збільшує летальність? Оце. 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 Погнали. Так, ну і остання людина була заражена вже. Так, ну летальність росте, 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 я так бачу. Вам не допоможе вже, народ. Да, вам уже це не допоможе. Так, незважаючи на всі спроби, суспільство зазнало краху.
Симптом гарячки. Ура! Ми перемогли. Саме так, народ. Ми змогли з вами. Ми з вами змогли. Ми перемогли. Це дуже круто. А, саме тому час підписатись на мій канал. Да? Час поставити лайк цьому відео, час задонатити на Зе Ес У, як і завжди, власне, тому що це дуже потрібно зараз, да? Бо хлопці і дівчата воюють за нашу незалежність, відстоюють. Да. Воюють за нас і відстоюють нашу незалежність. А, і що ще? Написати свої ідеї. Можливо, ви б хотіли б бачити якийсь новий контент на цьому каналі. Вже, я думаю, пора якийсь новий контент починати пилити. Бо те, що є, ми будемо продовжувати, ми ні в якому випадку не закинемо, але, але потрібно е, продовжувати, так? Тож, всім дякую, народ, всім позитиву, всім добра, всім е, прекрасного дня бажаю і чудового настрою. Як ми бачимо, поспішати тут не потрібно, да? Ну що ж, всім па-па.